Всім гарного і позитивного! Бограч ідеме варити в домашніх умовах. Мечеме солонину. Домашню солонину, йо, як бризкає. Коли ся солонинка мало вже поджарила, мечеме ковбасы домашньої. Мечеме цибульку. Половина цибулі я мечу, а половина далі мечу, коли ся доварює, бо цибуля, я так чиню, цибуля додає свій вкус. Так што половина цибулі я верла, половина буду під конець метати. Далі мечеме м'ясо. Туйка половина в нас є говядина, половина в нас є свинина. Я половина на половина мечу. І даю му ся тушити, підтушити файно. Йо, у сьому всьому красному такому доброму буде ся тушити. А далі будеме душу метати і так далі. Я вам далі розкажу, што ще далі. Так, берете парадичкы, заливаєте їх кипятком, бо сте годні шкурку пооддирати, йо? Кипятком. Коли ся у вас м'ясо мало підтушковало, мечете туды навелико так нарізану моркву. Высыпали сте паприґу, червону, болгарськый такый паприґу. І тепер ще маленько най ся підтушкує. Йо. Парадичкы тоже никайте, на сякі великі кускы накришите і тоже туды мечете. Парадайкы. Йо. І ще ся маленько най тушить, хоч одны 10 минут. Далі мечете черленої паприґы. Я вже мало верла, та ще мало мечу. Душу туды мечете, пару листочку. Чеснику одну жменьку. Солите. Попрянете. Я ще мечу ложку томатної пасты. Промішали сьме всьо, засипаєме ріпу. Ріпу ще раз промішаєме. Так як у нас дыма не є, у нас ся перше пюк шашлик, мечеме три кусочкы шашлика. Бо мало запахло дымом, розумієте? Мусить бограч пахнути дымом. Заливаєме водов. І має ся тушити одны 4-5 часу на маленькому огньови.
Йо, забыла-м іще за паприґу гірку, та там мусить быти просто, розумієте? Я не сильно гурчаню, бо й наш бограч люблять і діти, таку, на ваш смак. Дорогуші, результат вам покажу в наступному відео, бо то треба 4 часа, а вы дотикы бограчі зварите. Йо? Так що в наступному відео я вам покажу результат. Підписуйтеся. Гарного всім і позитивного. За парадайкы не забудьте.